Вітаю! Сьогодні у нашому полі зору український митець Олександр Мурашко. Він був важливою фігурою у розвитку українського малярства, був натхненним художником і майстром своєї справи. Через усе життя Олександр проніс любов до живопису і міг би творити до самої старості, якби йому дозволили до неї дожити. Зараз ми з вами дізнаємось, як сформувався його талант, як розвивалося та як закінчилося його життя. Але перед тим підпишіться на канал, поставте вподобайку і тисніть дзвіночок. Олександр Мурашко – педагог, громадський діяч та український художник. Олександр народився сьомого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Хто був його батько, невідомо, мати покинула сина, його виховувала бабуся. Старенька змалку балувала онука героїчними розповідями про козацтво та народними казками. Пройшло чимало часу, доки мати Олександра забрала його в нову родину. На той час вона вийшла заміж за Олександра Мурашка, і вони мешкали в Чернігові. Відчим мав іконописну майстерню, тож пасинок перші навички малювання отримав саме там. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Мурашко-старший із родиною перебрався до Києва, де отримав замовлення на виготовлення деяких деталей для іконостаса у Володимирівському соборі. Юний Сашко допомагав йому. Професор Адріян Прахов був першим, хто помітив неабиякий талант хлопця. Сам Олександр мріяв стати видатним художником, але відчим нічого не хотів про це чути, адже йому був потрібен іконописець, а не маляр. Безкінечні конфлікти змусили п'ятнадцятирічного хлопця піти з дому. Аби прогодуватися, він брався за будь-яку роботу, ночував де прийдеться і згодом занедужав і зліг. Але й тоді відчим не пожалів хлопця, бо намагався в такий спосіб приборкати непокірного. Єдиним, хто зглянувся на Сашка, був його дядько, рідний брат старшого Мурашка Микола. Український художник, графік, живописець, педагог та засновник малювальної школи. Він разом з Праховим і Васнєцовим змогли переконати старшого Мурашка відпустити Сашка на навчання до Петербурзької академії мистецтв. Ба більше, дав згоду, і хлопець взяв його прізвище. Закінчивши спочатку малювальну школу, і у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вступає до академії. Його наставником став Ілля Рєпін. На випускну роботу Олександр Мурашко підготував фундаментальне полотно «Похорон Кошового». За цю роботу він отримав найвищу відзнаку – велику золоту медаль. Це дозволило молодому художнику коштом академії вдосконалювати свої вміння за кордоном. Німеччина, Італія, Франція – найкращі студії відкривали свої двері перед українцем.
Незабутні враження на Олександра справили імпресіоністи, і він багато експериментував зі своїми стилями, проте лишився вірним реалізму, хоча і з певними нотками імпресіонізму. В Україні митець Мурашко став одним із тих, хто став на шлях пошуків та експериментів. Від імпресіоністів він взяв свою ескізність, від ар-нуво писати широким пензлем, а реалізм вберігав його від порожньої формотворчості. Розвиток його творчості можна простежити, спостерігаючи за його портретними творами. Помітно, як художник поступово виводить свою модель з інтер'єру на природу. Помітним є шлях майстра від стриманої кольорової палітри до посиленої кольорової інтонації. Можна також простежити зміни в його ставленні до моделі від глибокого детального психологізму до більш узагальненого трактування образу, підпорядкованому пластиці задуму. Зміни відбуваються і в його трактовці народної теми. Вона ускладнюється, образи стають глибшими і справді психологічними. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятого року картини Олександра Мурашка експонуються на міжнародній виставці у Мюнхені, де його картина «Карусель» здобуває золоту медаль. Завдяки цій нагороді художника помічають організатори Венеційської бієнале. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році відбувається персональна виставка із двадцяти п'яти робіт художника. Їх експонували в Берліні, Кельні і Дюссельдорфі. Європейці захоплювалися талантом українця, а великі музеї купували його роботи. Київ завжди був для Олександра найулюбленішим місцем на землі. Ні Петербург, ні Париж, ні Мюнхен не змогли витіснити улюблене місто із серця художника. Після Європи ще деякий час він прожив у столиці Російської імперії і, зрештою, повернувся на батьківщину. У Києві роботи Мурашка цінували не менше, ніж на міжнародних експозиціях. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на виставці серед полотен Олександра Богомазова і Миколи Пимоненка красувалися портрети і етюди Олександра Мурашка. Олександр Олександрович не лише писав картини, а й викладав у Київському художньому училищі, яке сформувалося на базі школи Миколи Мурашка. Проте за три роки звільнився. Керівництво було занадто консервативним і не підтримувало новаторські погляди викладача. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Олександр Мурашко відкрив власну студію. Художник мріяв створити абсолютно новий навчальний заклад, який в майбутньому міг би конкурувати із Петербурзькою академією.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році мрія Мурашка здійснюється. Він разом із Михайлом Грушевським, Дмитром Антоновичем, Михайлом Бойчуком та Георгієм Нарбутом долучається до відкриття Української академії мистецтв. Олександр Олександрович очолює одну зі студій, але тепер робота забирала багато часу, і Мурашко про це писав. Майже два роки нічого не роблю. Всього мене втягнуло в організацію художнього життя України, і питання стоїть настільки гостро і складно, що уникнути цього нема жодної можливості. Але твердо сподіваюсь, що, віддавши належно суспільності, буду відпущений для тихої праці. Але не судилося. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року неподалік свого ж власного дому життя художника трагічно обірвалося. За радянських часів стверджувалося, що причиною нападу було банальне пограбування. Однак ця версія не відповідає дійсності, адже при жертві залишилися всі цінні речі. А дружина Маргарита Мурашко була переконана в тому, що це було політичне вбивство. Цілком можливо, що вбивство було організовано більшовицькою владою, якій була не до вподоби проукраїнська діяльність Олександра. Хоча достеменних свідчень про те, чи належав Олександр до якоїсь проукраїнської партії, не знайдено. Похований художник на Лук'янівському цвинтарі. Таким насиченим і бурхливим було життя Олександра Олександровича Мурашка. Треба сказати, що у двадцять першому столітті роботи Олександра Мурашка деякі аукціонні доми оцінюють у сотні тисяч доларів. Такі роботи, наприклад, як «Дівчина за столом». Безперечно, Олександр Олександрович зробив великий та неоціненний вклад у розвиток українського малярства. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть дзвіночок.